Астарот в Біблії – це зле божество. Астарта – це дружина Ваала. Це одне з багатьох імен диявола, якому поклонялися також як богу сонця. Астарті ж поклонялися як богині місяця і як богині родючості. В Біблії їх імена часто вказуються в множині – Астарти, Ваали. Цьому божеству поклонялися як богині неба. Тому сама найбільша астрономічна подія, описана в Біблії, зупинка сонця і місяця по велінню Божої людини, відбулася в епічній битві з ворожими народами, які обожнювали сонце і місяць під виглядом Ваала і Астарти. Також неодноразове сходження вогню з неба після молитви пророка Іллі осоромлювало сатану, громовержця Ваала, і доводило тим народам, що пророк Ілля є людиною Божою і поклоняється єдиному справжньому Богові, який і створив все. Отже, ми спостерігаємо вражаючу картину. Всі індустрії світу, усвідомлюючи те або не усвідомлюючи, продукують бісовщину. Провідні вчені, політики, артисти намагаються встановити контакт з духовними сутностями, вважаючи останніх високорозвиненими богоподібними особистостями, що володіють більшою силою, знаннями, ніж людина.